Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Зараз будемо з вами готувати рулет із лаваша. Це дійсно смачна страва, ароматна. Нею ви здивуєте усіх своїх гостей. Можна подати на вечерю. Усі ваші рідні скажуть вам велике дякую. Починаємо готувати. Беру філе куриці чотириста грамів.
Взагалі-то потрібно було б зробити фарш із куриці або у блендері перемолоти філе куриці на фарш. Та так як рашисти б'ють зараз по енергетичній системі України, то держава нас просить зменшити витрати електроенергії по всій Україні. Тому ми покришимо дрібненько філе куриці ножиком. Будемо прислухатися до слів людей, які знають, і будемо мінімалізувати використання електроенергії, щоб допомогти їм зменшити витрати на систему. Україна обов'язково переможе. Якщо рашисти мене дивляться, чують, то хочу вам сказати, що добро завжди перемагає зло. Тому задумайтесь, поки не пізно. Так, зараз страждаємо ми, українці, але з вашим путлером, з вашим диктатором, явно, що в нього щось не те з головою. В такому становищі, як ми, невдовзі будете і ви. Тому краще виходьте зараз на вулиці, на площі проти вашого диктатора, тому що не за горами у вас погіршення життя. Воно вже погіршилося, тому що вас вже не признають в усьому світі. А буде ще гірше. Повірте. Виходьте, поки вам, у вас є така можливість і поки не пізно.
Ось так дрібнесенько я покришила філе куриці. Далі беру два яйця. Розбила сюди одне яйце повністю і вливаю білок із другого яйця.
Жовток залишаю. Додаю сюди перчик чорний мелений за смаком. Додаю часник сушений пів чайної ложечки. Можна додати свіжий часник. Додаю половинку чайної ложечки солі. Усе разом перемішую. Можете додати ще спеції за вашим смаком, які бажаєте, щоб було ароматніше. Я ще хочу сюди додати ось таку приправу. Половинки чайної ложечки буде достатньо. Добре перемішуємо, і начинка готова. Далі потрібен твердий сир. У мене ось такий. Потрібно сиру триста грамів. Натираю сир на крупній тертушці. У мене є ще ось такий шматочок сиру. Це підкопчений, я його додам також сюди, тобто перемішаю два види сиру. Сир підготувала. Далі я беру лаваш. У мене ось такий. Купила його в екомаркеті. Кладу лаваш на стіл і більшу половину сиру я викладаю на лаваш, розподіляючи його рівномірно по лавашу. Тепер на сир кладу ще один лаваш зверху. І на лаваш викладаю начинку із м'яса. І також рівномірно по лавашу буду розподіляти. Начинка дуже ароматна. Ось так розподілила м'ясо. І тепер даю полежати п'ять хвилинок. Тому що у мене лаваш, він такий, ну, жорсткуватий. Боюсь, що він зможе поламатися. Якщо у вас м'якенький лаваш, то можна одразу закручувати. Я зачекаю. Тепер потрібно скрутити рулет. Ось таким чином. Обережно завертаємо.
Це піднімаємо уверх. Тепер обережно потрібно перекласти на деко, застелене пергаментом. І швом кладемо униз. Трошки м'яса вийшло, але нічого страшного, воно засмажиться. Тим часом духову шафу нагріваю до двохсот градусів. Беру яйце, точніше жовточок з яйця, і виливаю його у чашечку. До жовтка додаю чайну ложечку сметани і разом перемішую. Та змащую зверху наш лаваш. Тим часом духова шафа нагрілася до двохсот градусів і відправляю туди наш рулет випікатися. Пройшло двадцять хвилинок, я дістала рулет із духової шафи і потрібно притрусити зверху сиром. Більшу частину сиру я поклала усередину лаваша, а те, що залишилося, зверху буде. Ось так. І відправляю у духову шафу. Рулет випікався ще двадцять хвилинок. І він повністю готовий. Потрібно його порізати на шматочки. Ріжу рулет, поки він іще гарячий. Посередині роблю дирочку, потім ось так розрізаю і ближче до пергаменту просто добре надавлюю. Все, розрізала. Порізала. Дивіться, який гарний рулет вийшов. Зараз куштуємо. Соковитий, дивіться, виблискує сік. М-м-м. Так, давайте скуштуємо. Краще, звичайно, різати ножем. Так. М-м-м, лаваш хрумкий, всередині ніжний. Багато сиру, багато начинки. Смачно, ароматно. Рекомендую вам приготувати за цим рецептом. Це дуже смачно.
Готуємо разом. Напишіть під відео ваші відгуки після того, як ви приготували цю страву. Чи сподобалась вона вам? Можливо, якісь є рекомендації чи якесь доповнення. Буду вдячна вам за коментар. Діліться моїм відео зі своїми знайомими. Можливо, хтось із них приготує теж цю страву і пригостить вас. Смачного! Зразу рекомендую вам готувати дві порції з розрахунку на чотири лаваша, бо з'їдається за мить. Дуже смачно.